Сіетлський хутровий аукціон, який об'єднує понад 100 північноамериканських виробників, посідає четверте місце в світі за розміром і нараховує понад сторічну історію. В середині ХХ століття цей торговий дім вийшов на новий виток розвитку, створивши найвідоміший хутровий бренд Black Glama, під яким продається чорне хутро промислової норки найкращої якості. Завдяки рекламній кампанії, участь в якій взяли справжні легенди, зокрема Лайза Мінелі і Бриджит Бардо, Лучано Паваротті і Барбара Стрейзанд, хутро Black Glama стало символом розкошу епохи. Звісно ж, всесвітній успіх сіетлського аукціону в першу чергу обґрунтований якістю представлених лотів, а її, в свою чергу, можна досягти лише завдяки особливо дбайливому догляду за кожною норкою, яка вирощується на фермах.
На нашому аукціоні ми продаємо лише фермерську норку. Справа у тому, що в дикій природі на тварин впливають інші хижаки, нерегулярність харчування і таке інше. Тому у неї товстіша шкірова тканина, хутро має більшу кількість ват, а саме остьове волосся жорсткіше. А от фермерська норка має збалансоване повноцінне харчування, освітлення, своєчасну ветеринарну допомогу і інші сприятливі умови для проживання. Тобто кожна тварина проживає достойне життя, що відображається на якості її хутра.
Торги аукціону American Legend проходять двічі на рік, і це завжди подія на світовому ринку хутра. З усього світу на нього стікаються фахівці, які не просто прагнуть знайти якісну сировину, але й мріють придбати топ-лот аукціону. Однак це вдається небагатьом, і останнього разу серед щасливчиків опинилася наша землячка, власниця торгової марки «Власть меха» Вікторія Соболєва. Вона придбала топ-лот в категорії «Норка, самка, пастель».
Для нас топ-лот это высшая отметка, то есть, как бы, я не знаю, вот как, я не знаю, высшее достижение в спорте, да, это когда даже не чемпион мира, это Олимпиада, да, вот для нас это Олимпиада.
Это действительно те компании, для кого имеет смысл покупать топ-лот. Они, как правило, ну, они, естественно, самые лучшие, поэтому для них есть смысл еще на международном уровне заявить о себе. Поэтому, ну, вот, их немного. <laughs> И топ-лотов, в принципе, очень немного, то есть на каждый цвет у нас топ-лот, да, поэтому и топ-лотов мало, и покупателей много, и то есть, ну, это единичные клиенты.
Як зізналася Вікторія, вона не вперше стала власницею топ-лоту, однак аукціон American Legend – це особливе визнання торгової марки «Власть меха», тим більше, що вручити нагороду приїхав безпосередньо провідний аукціоніст світу. Що ж стосується самого топ-лоту, то вже незабаром якість цього особливого пастельного хутра зможуть оцінити і покупці. Елеонора Сіндієва, Ростислав Мілов, Об'єктив, 27 канал.